Вітаю! В ефірі черговий випуск програми «Столиця». Кожного тижня ми говоримо із гостями студії про наболіле, що хвилює пересічних киян і як зробити швидко і ефективно так, щоб у Києві стало жити більш комфортно і безпечно. Старе не добудували, а нове закладають. У розробці ж генплану суцільна тиша. У Києві знову хочуть щільно заставити багатоповерхівками територію поруч із парком Перемоги на Воскресенці. Подробиці у нашому сюжеті.
Неоголошена війна триває. Щойно відгули місцеві вибори, як забудовники поновили атаки на киян. Нова гаряча точка – столична Воскресенка. Тут нахабство будівельної компанії «Укрбуд» перейшло усі мислимі межі. Позаяк чергову висотку зводять майже впритул до сусідньої будівлі.
Стройку начали на расстоянии 15 метров от нашего дома. Это там вид, не вид, это уже другой вопрос. Тут проблема в том, что, во-первых, это опасно для жителей, потому что мы действительно реально боимся. После выборов буквально в понедельник тут начались активные бурения, забивание свай и всего остального.
Может пойти трещина, так как здесь есть и водная подушка, находится речка рядом. Это очень большая опасность для нашего дома, для нашей жизни, так сказать, можно.
Я хотел бы продемонстрировать то, что <clears throat> они хотят построить. Вот, получается, на плане застройки наш дом. Вот ихний проект. Три огромных дома, которые полностью перекроют солнечный свет в окна <clears throat> нашим жителям. В частности, здесь это тоже хорошо видно. <clears throat> Вот, то есть более 80% квартир они просто не будут видеть солнечный свет. Вот наш дом, вот, а вот то, что они хотят построить.
За словами мешканців, зведення житлового комплексу незаконне. Кажуть, у забудовника немає жодного дозвільного документу, а рішення про землевідведення Київрада не приймала. Щоправда, в компанії «Укрбуд» все ж знайшли підставу для своїх дій. Як не дивно, нею виявилося рішення Севастопольського суду, винесено в той час, коли Крим вже був окупований росіянами. До того ж, текст рішення викладений українською мовою.
Документи через Київраду не оформлені у забудовника. Лише оформлений дозвіл на виконання будівельних робіт рішенням Севастопольського суду, окупованого Севастополя.
Рішення суду видане 24.03.2014, Господарський суд міста Севастополя. От, земельна ділянка надається тимчасове користування для будівництва та експлуатації житлового комплексу.
У департаменті будівництва та житлового забезпечення КМДА прохання зустрітися з журналістом програми «Столиця» проігнорували. Втім, відповіли телефоном. Кажуть, за скандальний об'єкт не відповідають.
Державний архітектурний будівельний контроль здійснює контроль за будівництвом таких об'єктів. Тому вам треба туди звернутися. Я вибачаюсь, просто в мене зараз люди, і мені не дуже зручно говорити.
Цьому мікрорайону катастрофічно не вистачає дитячих садків та шкіл, розповідають мешканці. Позаяк в їхніх родинах зазвичай не менше двох дітлахів. Попри це, замість об'єктів інфраструктури в Києві знов і знов з'являються житлові комплекси, проти яких протестують люди.
Это просто ужас. Все мамы выходили с колясками, перекрывали машины грузовые. То есть тут такие скандалы были, просто ужас. И мам вот так вот, мужики здоровые с колясками, вот просто буквально силой вызывалась милиция, стройки, которые субботу-воскресенье долбят, бурят.
На думку експертів, у Києві панує повне безвладдя щодо контролю за забудовою. Відтак життєвий простір киян невпинно стискається. Нові висотки надалі зводять на берегах Дніпра замість дитячих і спортивних майданчиків. Аби побудувати чергового монстра, можуть знести пам'ятник архітектури чи знищити зелену зону, зазначають громадські активісти. Локальні війни мешканців із будівельними компаніями не турбують місцеву владу. Позаяк до цього неподобства мають пряме відношення політичні соратники чинного міського голови столиці. Приміром, цей котлован риє компанія, яка належить депутату промерської фракції Максиму Микитасю.
Будівництво і земля – найвагоміші статті наповнення київського бюджету. Але чи є стратегія розвитку столиці? Спробуємо дізнатися у співкоординатора Ради з урбаністики Києва Григорія Мельничука. Вітаю вас. Пане Григорію, скажіть, будь ласка, можливо, спочатку треба розібратися з довгобудами, а потім вже починати нові освоювати території. Є якісь механізми, чи взагалі робить щось київська влада для того, щоб якось привести до одного знаменника всі ці забудови?
Ну, проблема довгобудів така в Києві справді є, це дещо інша, і деякі довгобуди справді сягають ще кризи 2008 року. Ми знаємо декілька великих об'єктів, там відбуваються і різноманітні процеси з інвесторами. У нас в нашому випадку це звичайні мешканці, звичайні українці, які вкладали свої кошти. Наскільки мені відомо, зараз іде розробка певного механізму, аби все-таки довгобуди добудовувалися. Звичайно, що є ситуації, коли, наприклад, забудовник обіцяв, що він збудує квартиру там, ну, приміром, за 30 тисяч доларів, це фізично неможливо і, можливо, комусь доведеться щось доплатити, щось інше. Але, ну, в міській раді от, ну, вже декілька місяців розробляється якийсь механізм, щоб це зрушити з місця.
Але при всьому цьому дозволи на будівництво нових об'єктів вони видають швидше, ніж щось узгоджують зі старими.
Зараз у нас дещо перехідний період. В минулі роки влада міста і головний архітектор, зокрема, практично не мав великого впливу на те, що будується в місті. Як це не парадоксально звучить, але в 2011 році був прийнятий такий закон про містобудівну діяльність, що нагляд за додержанням норм при будівництві здійснювала ГАСК, а не муніципалітет. Зараз повноваження повернуто. Ми очікуємо, коли будуть вибори нового конкурсу, точніше, нового головного архітектора. Я думаю, що певний порядок все-таки тут буде наведено.
Як ви гадаєте, будуть серйозні баталії за посаду головного архітектора? І чи є кандидатура?
Ну, баталії, звичайно, що будуть. Ми розуміємо, що ця посада набула більшого впливу, ніж це було за часів Сергія Целовальника. Наскільки я знаю, і громадськість досить таки активно підійшла до цього процесу в плані формування конкурсних умов, в плані формування комісії по відбору. І я думаю, що все-таки ми отримаємо цілком нормальний результат.
Ви є співкоординатором Ради з урбаністики. Що це за рада і які у вас напрямки діяльності?
Ну, власне, наша така активна діяльність почалася в 2014 році напередодні виборів до міської влади. Низка громадських експертів в різних галузях і транспорту, і містобудування, і культури, і туризму. Ми між собою домовилися, що ми створимо певний документ, як маніфест «Київ – зручне місто», аби встановити, так мовити, ну, певні вимоги або певну планку до міської влади і оголосити це як певний стандарт, до якого ми всі прагнемо. Ну, в подальшому ми вже займалися певними конкретними проектами. Ну, один з, наприклад, напрацювань – це виділена смуга для громадського транспорту з Троєщини на Петрівку. Зараз уже влада долучилася до того, що ці смуги з'являються в більших місцях. Насправді найпотрібніша смуга з'являлася в тому числі завдяки нам.
Як на вашу думку, на які напрямки і на які галузі міській владі треба сконцентруватися для того, щоб Київ ставав таки зручнішим містом?
Ну, справді, з чого ми починали нашу програму, це нам потрібна стратегія міста, нам потрібен справді новий генеральний план, і ну, потрібно рухатися до певних стандартів, які мають бути визначені. Наприклад, ситуація, що була на Контрактовій площі, навесні проводиться архітектурний конкурс, є проект «Переможець», є рішення, що площа має бути пішохідно-велосипедною, але восени Мільйони гривень закачуються в асфальт, і площа знову повертається як такий величезний автомобільний плац. То якщо буде втілюватися проект пішоходизації, це все потрібно буде ламати, і це бюджетні кошти.
А це, на вашу думку, якась недалекоглядність, некомпетентність чи корумпованість?
Це, з одного боку, те, що справді в місті немає чіткої стратегії, зрозумілої всім, зрозумілої всім департаментам міської влади, зрозумілої громадськості. І це неузгодженість в системі міської влади.
Але фахівців вистачає для того, щоб зробити цю стратегію, щоб удосконалювати генплан?
Коли фахівців, можливо, вистачає, можливо, варто залучити іноземних консультантів, але, в принципі, вони вже працюють із громадськими організаціями, і з міською владою. Тобто потрібна, в принципі, політична воля, аби розпочати розробку нової стратегії, нового генплану, але так, як це здійснюється в європейських країнах, тобто за участю громадськості, а не зверху, як це було раніше.
В одній з попередніх програм із експертом нашої студії ми говорили про і стратегію, і генплан, і він говорив, що підходи зараз влади, вони дуже застарілі, вони якісь архаїчні, вони не інноваційні. Як, на вашу думку, є якісь перші три кроки, на які треба було сконцентруватися, наприклад, депутатам цієї нової каденції, для того, щоб Київ ставав інноваційнішим і ефективнішим, комфортнішим для життя?
Ну, по-перше, нам потрібно, аби працювали механізми взаємодії громадськості і міської влади. На жаль, знову не запрацювала оновлена громадська рада при КМДА. Тобто не зрозуміло, чим займається, і, ну, скоріш за все, великої ефективності в такому варіанті, в такому складі не буде. Потрібно створення певної, скажімо так, ради з розвитку міста, можливо, яка стане основою для формування нової стратегії генплану. Знов-таки, чому у нас багато в чому це застаріло, тому що той же генеральний план у нас розглядається ще в радянських стереотипах, як
Так, я чому і кажу про цю архаїчність.
певна така якби великий проект, який має бути збудовано до якогось там року, що там має бути стільки-то станцій метро, стільки-то поліклінік, стільки-то там дитячих садків і так далі. Але, ну, це планова економіка. Це з одного боку, а з іншого боку, це зовсім тут немає якогось зворотнього зв'язку від міської громади.
Але це важливо, я так розумію.
Ну, це дуже важливо, це ефективність використання коштів, тому що, ну, можна сказати, що у нас коштів немає, але насправді кошти є в системі, але просто вони розподіляються не так, як це було б ефективно.
Дякую за розмову. Сподіваюся, що громадськість буде таки активніша, бо навряд чи щось вдасться контролювати без впливу самої громадськості.